Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, двадцятого серпня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Матфея та перше послання святого апостола, апостола Павла до Коринфян. І традиційно починаємо з Євангелія. Сказав Господь своїм учням: «Амінь кажу вам, усе, що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Знову амінь кажу вам, якщо двоє з вас погодяться на землі просити про всяке діло, то чого б вони не попросили, буде їм від Отця мого Небесного, який на небесах. Бо де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я посеред них». Тоді підійшов до нього Петро, сказав: «Господи, скільки разів прощати брату моєму, який згрішить проти мене? Чи до семи разів?» Говорить йому Ісус: «Не кажу тобі до семи, але до сімдесяти разів по сім». І були, коли, і було, коли скінчив Ісус слова ці, вийшов із Галілеї і прийшов у землі іудейські, за Йорданською стороною, і пішло за ним багато людей, і він зцілив їх там. Тоді привели до нього дітей, щоб він поклав на них руки і помолився. Учні ж дозволя... не дозволяли їм, але Ісус сказав: «Пустіть дітей, не забороняйте їм приходити до мене, бо таких є Царство Небесне». І, поклавши на них руки, пішов звідти. І послання апостола Павла. Браття, тіло в людини одне, та складається з багатьох членів, і хоча цих членів багато, вони складаються, складають єдине тіло. Так і з тілом Христовим. Бо всі ми, іудеї та еліни, раби та вільні, одним духом хрестилися в одне тіло, і всі одним духом напоєні. Бо тіло не з одного члена, а з багатьох. Якщо нога скаже: «Я не належу до тіла, бо я не рука», то невже через це вона не належить до тіла? І якщо вухо скаже: «Я не належу до тіла, бо я не око», то невже через це воно не належить до тіла? Якщо все тіло око, то де слух? Якщо все слух, то де нюх? Та нині Бог розмістив кожний член у тілі, як було йому завгодно. А якби усі були одним членом, то де було, до, де було би тіло? Тепер же членів багато, а тіло одне. Не може око сказати руці: ти мені не потрібна, або так само голова ногам: ви мені не потрібні. Навпаки, ті члени, що здаються слабшими, значно потрібніші, і про ті, які здаються нам у тілі непристойними, про ті більше піклуємось і неблаговидні, і неблаговидні частини тіла нашого благовидніше покриваються, а благовидні члени наші не мають у тому потреби. Але Бог так склав тіло, що неблаговидному дав більшу часть, щоб не було розділення в тілі, і щоб усі члени його однаково дбали один про одного. І коли страждає один член, і з ним страждають усі члени. Коли ж славиться одне, один член, і з ним всі члени радіють. На цьому це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.